Матеріально-технічна підтримка – це те, що дозволяє ка пе «Кривбасводоканал» в складні часи повномасштабної російської агресії не тільки забезпечувати водопостачанням сотні тисяч споживачів у Кривому Розі та Криворізькому районі, а й поступово оновлювати існуючі комунікації та покращувати якість надаваних послуг. Ці питання та пріоритети на подальшу взаємодію з міжнародними партнерами-донорами розглянули на онлайн-зустрічі цього тижня.
Питання про тести, на які параметри, на які тітри ми розкладаємо питну воду, воно відповідає виключно європейській директиві. Ми не можемо від неї відхилитися, тому що у нас дуже жорсткі норми щодо якості питної води. Сюди входить пробне коагулювання, кольоровість, мутність, дані, дані, які хлор, хлорвмісність і близько п'ятдесяти параметрів, на, на які розкладається вихідна вода, вхідна вода. Тому там дуже, дуже важливий, дуже серйозний процес. І дякую ще раз за те лабораторне обладнання, яке дозволяє нам це робити.
Міжнародні партнери підставили надійне плече Кривому Рогу в його боротьбі з негативними наслідками, які викликала російська агресія, періодичні ракетні атаки та обстріли шахедами, зокрема й об'єктів критичної інфраструктури міста. І підтримка Кривбасводоканалу в цей складний час ще одне красномовне підтвердження тому, що справжні друзі пізнаються в біді.
Кожна замінена труба, кожен встановлений клапан, кожен відновлений насос – це не просто інженерія, це надія, це посилення нашої стійкості. Дивлячись у майбутнє, ми усвідомлюємо, що вода є основоположною для відновлення нашого міста та європейської інтеграції нашої країни, європейських інтеграційних амбіцій нашої країни. Покращення, яке ми обговорили сьогодні, від скорочення втрат води до посилених механізмів управління та планування покращення показників, відповідають міжнародним найкращим практикам та водним директивам Є С.
Однією з переваг для тісної співпраці міжнародних організацій з Кривим Рогом є максимальна прозорість та діджиталізованість робочих процесів. Влада міста відкрита для взаємодії і разом з тим забезпечує відкритість всіх механізмів, чи не на кожному етапі їх імплементації та становлення.
Діджиталізація – це наш один з головних пріоритетів, який дає можливість працювати максимально прозоро і е, надавати будь-яку інформацію. Я хочу сказати, що саме місто Кривий Ріг по результатам першого квартала, по інформації Міністерства цифровізації, займає перше місто серед тисячі громад України щодо, щодо цифрової трансформації. І ми бачимо свою інституційну спроможність бути максимально прозорими перед нашими партнерами Надавати будь-яку інформацію щодо нашого стану.
Онлайн-зустріч відбулась практично напередодні другої річниці жахливого теракту, який скоїли російські окупаційні війська шостого червня дві тисячі двадцять третього, підірвавши зсередину дамбу Каховської ГЕС. Ця подія спричинила одну з наймасштабніших екологічних катастроф, пов'язаних з водними ресурсами в Європі з часів Другої світової війни. В результаті Кривий Ріг позбавили основного джерела водопостачання.
Кривий Ріг стикається з величезними викликами через триваючу війну, включаючи цілеспрямовані атаки на нашу систему водопостачання, тому що ми знаходимося достатньо близько до лінії бойового зіткнення. Проте завдяки вашому партнерству Кривбасводоканал не тільки підтримував роботу під обстрілами в умовах відключення електроенергії та перебоїв у ланцюгах постачання, але й почав зміцнювати стійкість своєї інфраструктури.
В пріоритеті Кривбасводоканалу на найближчу короткострокову перспективу розробка систематичних підходів до довгострокової стійкості водного сектору. В цьому має допомогти система управління активами, яка має визначити пріоритети втручань на основі оцінки ризиків та впливу на послуги, рішення для змішаного фінансування, що залучають внутрішні ресурси, міжнародну підтримку та потенційні партнерства з приватним сектором, посилені механізми управління з покращеним залученням громадян та прозорістю, планування підвищення ефективності, зосереджене на енергоефективності, скороченні втрат води та покращенні її якості. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.